Якщо ви пишете книжку в співавторстві <clears throat> і у вас є два або три співавтора, то вам обов'язково потрібен договір про співавторство. Що там повинно бути? Там повинно бути прописано все, хто написав книжку, хто дописав, хто що робив по цьому тексту. Там повинно бути прописано, які частки тексту ваші і що ви будете отримувати в разі продажу цієї книжки, які відсотки по роялті. І в разі передачі або продажу авторського права на книжку теж хто скільки чого буде отримувати. Раджу обов'язково цей договір вам прописати, бо, по-перше, його не приймуть, вашу книжку не приймуть без цього договору в книжкових магазинах, нормальних мережевих книжкових магазинах або сайтах. По-друге, навіщо вам постійно чекати якісь конфлікти, непорозуміння, якщо може бути все прозоро? До речі, у нас такий шаблон договору є, можемо поділитись. І якщо вам потрібен чек-лист по всіх процесах, по написанню, друку, видавництву, продажах вашої книжки, пишіть одиничку в коментарях, і ми цим чек-листом поділимось. Дякую за увагу.